Але саме зараз відбувається трансформація, якої не відбулося за тисячі років. Тому що тисячі років для того, що треба приїхати посіяти, подивитися, чи правильно посіяли, які сходи, подивитися, що в полях відбувається, щоб захист планувати і так далі. Зараз все це змінюється, і я сьогодні розкажу в нашому дослідженню, які технології дозволяють оцю таку радикальну зміну. Тренди, про які я хочу розказати, це про українські цифрові продукти, fintech в агро, дрони, як не дивно, саме цього року це стало реальним трендом, і застосування штучного інтелекту. Те, що дозволяє змінити стиль життя, це технології, які дозволяють моніторинг, контроль людей, техніки, рослин здійснювати віддалено. Саме ці технології провокують зміну стилю життя. От у нас через десять хвилин тут буде дискусія панельна, і спікер, один з спікерів, Роман Горобець, я думаю, підтвердить, що саме так змінюється життя малого середнього фермера. Вони перебираються з полів в офіси. Зараз аграрій в полях частіше буває для того, щоб зняти тіктоки, а не для того, щоб подивитися там стан рослин. Тому що стан рослин він побачив ще зранку, коли прокинувся у себе на смартфоні. Е, всього у нас е, представлено два і два мільйона гектарів в нашому дослідженні. Це земельний банк совокупний е, компаній, які в цьому дослідженні є. Це десять відсотків від плюс-мінус від усього наявного земельного банку. Тобто я думаю, що дослідження репрезентативне.